Якщо я правильно зрозумів.
The warmth of life has entered my
Назад, назад! Що? Я поки не готовий. А, це Леорік. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми поки до цієї битви не готові. Ну а що це з цієї ванни? Нічого. Це, мабуть, вона нам життя дає. А я не можу, у нас не так повно.
I have no room.
Ну, все. Ой! По-моєму, ми зараз використаємо цю ванну. Для нас водичку спеціально набрали.
I have no room.
Оце я зайшов, так зайшов.
The warmth of life has entered my tomb. Prepare yourself, mortal, to serve my master for eternity.
Воно не допомагає, воно просто включає цю стіну. А може ми ввімкнемо стіну, а потім будемо його з фаєрволом, точно. Ось з цього, з фаєрбол чи як.
The warmth of life has entered my tomb. Prepare yourself, mortal, to serve my master for eternity. <laughs>
<laughs> А як ти пройшов через це? <laughs> Я ж для тебе цю стіну зробив. Він мене поклав з двох разів. До одного місця то і все.
The warmth of life has entered my tomb. Prepare yourself, mortal, to serve my master for eternity. <laughs>
Я вибачаюсь, друже. Ох ти ж! Оце ти жахнув на мене. А скільки в тебе зарядів треба, алло, друже? Та пішов ти в баню.
Rest well, Leoric.
Фу! Ми прибили Льоріка!
I'll find your son.
Є! Це було важкувато. Так, корону ми цього скелетона забрали. Ой, ви майже всю ману використали. Та ти задовбав стрілять, ти, собака.